Ах, найпровальніші комунікації ставалися зі мною, і, можливо, вони ставалися з вами. І саме за цією однією ознакою ми можемо розпізнати, чи була це вдала комунікація, чи була це провальна комунікація. Коли ми йдемо до людей, до однієї людини, наприклад, на ділову зустріч, чи на романтичне побачення, або, можливо, нам хочеться виступити перед великою чи невеликою аудиторією. У нас завжди в усіх є одне людське просте бажання. Я хочу сподобатися, я хочу, щоб мене зрозуміли, щоб я сподобався чи сподобалась, щоб після цієї зустрічі мені написали: «Вау, класно було, мені дуже сподобалось». Ось це бажання, воно роз'єднує нас зі своєю природою. Ми наче знімаємо фокус уваги з того, як ми себе почуваємо, як мені зараз, чи комфортно мені зараз тут виступати, бути з цією людиною, знаходитися в цій, наприклад, діловій комунікації. Чи комфортно мені? Ми починаємо думати, а що ж мені сказати такого, аби я сподобався іншим або сподобалась іншим. Що мені зробити такого, щоб мене оцінили, щоб мене прийняли, щоб мене зрозуміли? Все можна дуже швидко змінити. Кожен раз, коли вам потрібно комунікувати з новою людиною чи з новою групою людей, повертайте свій фокус уваги всередину, центруйтеся в собі, видихайте і пам'ятайте, що ви маєте в цей момент думати лише про те, наскільки вам сподобаються ці люди, або наскільки вам сподобається ця людина, а не про те, що ж такого зробити, аби вразити інших.